Тут вас закривали, як комусь робили на смерть. Ви тут для когось батарейкою були. Що у вас з захистами? Що у вас з захистами? Працюють, вони не працюють? Хто ви? Як працює ваш захист? І попередження вам на сьогодні. Ходить за мною розклад. Хто ви? Хто ви? А ви та людина, яка прибрала якусь прив'язку. В кожного це буде своє, в когось це любовна, в когось це прив'язка до бившого, в когось це магія була, можливо. Ви тут очистилися від якоїсь егоїстичної людини, і в кожного це буде своє, в когось партнер, в когось подруга токсична, да? В кожного свої історії. Ви тут прибрали якусь прив'язку. Чистку робили, енергетично робили, можливо, відв'язку. Тут ви на чеку. Так, хорошо. Що з вашими захистами на сьогоднішній день, чи вони працюють? Дивіться, тут паутиння через жадність, якась царевна лягушка вила кругом вас. Це можуть бути брехні, це може бути магічний негатив. В кожного свої історії. Тут якась дама сети, сплетни плете у вашому оточенні, в вашому пространстві. Через жадність, можливо, через гроші, можливо, через реалізацію, можливо, все хоче так, як вас. Дуже часто нас там копіюють подруги, знайомі і так далі. Но вам ангел-охоронець підсвічує завжди дорогу і дає підказки через сни, знаки, тобто попереджає. Ви знаєте, про кого я говорю. Так, хорошо. Тут якась чорна вдова, це, можливо, в прямому смислі чорна вдова, да, тобто вдова одинока, це може бути якась відьма, яка займається темними ритуалами, вона хотіла власті над вами. Тут Таро проглядає вас на картах, можливо, це наставник в когось, де ви вчились картам Таро, зверніть увагу. Тут заякорилась довгий час ця історія, тобто це не один день. Хорошо, що у вас з захистом на сьогодні? Я інше питання задала, карти говорять про інше. Тут якісь трьохугольники, і трьохугольники – це не завжди любовна тема. Тут вам робили на закриття дорог, тут вам робили на те, щоб ви спивалися і зливали свою енергію. В когось це любовна тема, в когось робочі моменти. Тут були підклади, думайте, хто вам з ваших ворогів давав якісь подарунки, передавав, не знаю, таро, можливо, колоди в тому числі, коли ви купляєте колоди в практиків, очищайте від енергетики. Є такі тарологи, які випускають свої колоди, але там до єбеної матері темної енергії, і це можливо, і там багато енергетичної некротики. Тобто будьте обережні, включайте мозги, в кого ви що купуєте. Тут вас закривали, як комусь робили на смерть. Ви тут для когось батарейкою були.
Да, грязь, грязь. І рунами, якщо ви тут працювали чистками, самі, можливо, до когось зверталися, тут і через руни була, а руни — це така енергетика дуже потужна. Тут, якщо ви займалися чисткою, розбирали ці історії, бумеранг полетів обідчиці вашій і всій її роботі безплідні. Чи працює ваш захист зараз? Да, ваш захист працює. Час вийшов цієї жаби, яка магічила на вас, ви тут звільнилися. Ви її звільнилися, а цю жабу закрили. Тобто ви тут пройшли якийсь свій урок. І в когось це буде зв'язано через мужчину, можливо, да, а комусь тут закривали дороги, щоб ви були одинока, закривали дороги, щоб ви не зустріли свого доленосного партнера. І щоб ви не стали реалізованою, медійною, зірковою, щоб не виконували свою місію, задачу. Таке попередження вам ішло від мужчини, можливо, практик якийсь, можливо, ви до мужчини якогось практика звертались, можливо, це якийсь предок з роду вам попередження давав, да. Ви стояли на вибори між чимось і чимось. Ага, тут ще показують мужчину якогось суперника, теж завісливий в вашому оточенні, його також відсікли. Відсікли з вашого оточення. Тут у вас два врага. Захист ваш працює, але ви перевіряєте, якщо у вас рушиться щось, якщо ви себе відчуваєте упадок сили, енергії, зразу шукайте причину, собі магічні негативи різного роду. І, і дорозбирайте урок, чому ці люди зайшли в ваше пространство. Коли ви пропрацюєте глибше урок, можливо, це кармічні якісь зв'язки у вас були в минулих втіленнях, ви зустрічались, коли ви це дорозв'язуєте, тоді ця історія в ваше життя не повторюється. Коли ви не пропрацьовуєте корінь проблеми, чому ви зустрілися в цю історію попали, воно знову буде до вас приходити. І ви будете гратися в ці чистки, бумеранги, хто кого. Яке вам попередження? Яке вам попередження? Працювали по вашій анахаті, працювали через заговори, працювали через сутності. Зверніть увагу, можливо, в вашому пространстві на сьогоднішній день є сутність. От вам може хотітись плакати, немає енергії, апатія, нічого не хочу, ніхто мене не любить, ніхто мене не понімає. Тобто зверніть увагу на свій стан на сьогоднішній день. І якщо сутність в вашому пространстві є, її треба прибрати. Да, тут прям з глаз за вами далі наблюдають. Відьма оця наблюдає, з якою ви розійшлися. Да? Но кажуть, що е, робіть чистки, то проходьте уроки з цими людьми, і буде вас чекати тут і захист вас працює, і встреча, любов або налагодження стосунків, якщо у вас є партнер, і удача повертається у ваше життя.